Покроковий гайд по плагіну CustomCrafting. В цьому туторіалі ви дізнаєтеся, як легко створювати власні рецепти крафтів за допомогою ігрового інтерфейсу. Для початку потрібно завантажити сам плагін. Для цього перейдіть на сайт Modrinth, який ви зможете знайти у описі під відео. Також на цьому ж сайті потрібно встановити додатковий файл під назвою Wolfie Utilities для роботи плагіну CustomCrafting. Тепер потрібно встановити плагін на ваш сервер. Для цього переконайтеся, що ядро вашого серверу сумісне з плагіном. Для цього встановіть ядро Spigot або Paper. Тепер на панелі керування вашим сервером перейдіть до файлового менеджера, знайдіть папку Plugins та перекиньте туди встановлені плагіни. Після цього перезапустіть свій сервер. Перед створенням крафтів давайте спочатку розберемо команди цього плагіну. Slash C C відкриває графічний інтерфейс CustomCrafting. Slash C C і різні варіанти опцій цього плагіну. C C Reload перезавантажує дані плагіна, включно з предметами, рецептами, мовами та графічними інтерфейсами. Slash C C Lockdown вмикає режим блокування. Якщо цей режим вімкнено, всі користувацькі рецепти буде заблоковано та вимкнено. Slash C C Give дає гравцеві вказаний предмет. Також тут є книга рецептів, яка призначена для того, щоб допомогти вашим гравцям переглядати кастомні рецепти за допомогою команди slash recipes. Після ознайомлення з командами тепер ми можемо створювати крафти. Тож для початку введіть у чат команду slash C C, щоб побачити головне вікно плагіна. Тут ви можете побачити багато функцій, від налаштувань самого вікна, в якому ви можете налаштувати задній фон, мову та тему вікна, аж до створення крафту на верстаку, пічках, точилі, варильній стійці, ковадлі, багатті, казані, камнерізі та ковальському столі. Щоб створити свій крафт, натисніть на верстак. Тепер ви у вікні створення крафту. Зліва вам потрібно вставити крафт, який ви хочете, а зліва предмет, який отримаєте. Також ви можете налаштувати, чи повинен рецепт мати тільки одну форму, чи він буде відображатися в звичайній книзі рецептів Майнкрафту та багато іншого. Після того, як ви виставили бажаний крафт, натисніть на книгу з пером, щоб зберегти рецепт. Після чого введіть команду, яка у вас зараз на екрані, та вкажіть папку, в якій збережеться рецепт та його назву. Тепер ви зможете використати цей крафт у звичайному верстаку. Ви також можете вмикати та вимикати створені вами крафти та вже існуючі крафти Майнкрафту. Для цього зайдіть в головне вікно плагіна та натисніть на ось цю книгу. Виберіть ендер скриню з надписом Minecraft, який позначає папку стандартних крафтів, та відключіть конкретний крафт, який ви забажаєте. Плагін CustomCrafting – це потужний інструмент, який дозволяє вам створювати кастомні предмети та рецепти для вашого Minecraft сервера. За допомогою цього плагіна ви можете додати в гру купу нового контенту.